Також я хотів е, зупинитися на м, такому нашому наказі, який був виданий від е, другого нуль восьмого двадцять другого року, номер сто дев'яносто шість, про заборону навігації та руху малих суден е, на окремих ділянках е, річки Дніпро. Вона набула е, неабиякого резонансу. Є згодні, є незгодні, але наказ виданий, тому його треба притримуватися. Але е, це мається на увазі по поводу заборони е, навігації по річці Дніпро. Е, Наразі голов-, е, начальником військової адміністрації розглядається механізм можливого, наголошую, е, можливого дозволу для е, дитячих юнос-, юношеських, юношеських спортивних шкіл номер три, це Горішні Плавні, і ДЮСШ е, Кременчуцької міської ради, ради номер один. Можливо, е, ним, якщо ми домовимося і будуть маршрути затверджені, можливо, розпорядженням дамо дозвіл на тренування в цих школах. Е, Це регулюється порядком встановлення особливого режиму в'їзду-виїзду на окремих територіях. Це е, постанова Кабінету міністрів номер ч-, е, тисяча чотириста п'ятдесят п'ять від двадцять дев'ятого грудня двадцять першого року, яким можливо дозволити в окремих випадках. Добре, я хотів би наголосити, що мова йде, е, повторюю, це поки що розглядається цей механізм і розробляється. Якщо він не підійде, значить таких дозволів не буде. Е, А мова йде, зокрема, про е, дітей, які дійсно е, тренуються. Це мова йде про байдарки, про каное, спортивні знаряддя. Е, Це діти, яким потрібно тренуватися. Ніякі мова йде, не йде про яхти, про яких, е, там, скажімо так, дорослих людей і все інше. Це лише для дітей і спортсменів, які займаються на спортивних знаряддях.